Добрий вечір, шановне товариство. Думаю, що в українському суспільстві страха військової поразки не було буквально з перших днів вторгнення. Але страх один зараз пронизує різні соціальні верстви суспільства. Спільний для всіх. Це страх, що після війни все буде так, як було до війни. І оцього не можна допустити, тому що тоді виходить, що все марно. А чому саме зараз треба говорити про Україну після перемоги? На те є чотири причини. По-перше, саме картинка майбутнього збирає, спрямовує соціальну енергію. Всі, хто занепадає духом, а це сьогодні ризикує кожна і кожна, всі, побачивши картинку майбутнього, можуть трошечки дух підняти. По-друге, нам потрібно показати картинку майбутнього нашим міжнародним партнерам, які фінансуватимуть відбудову і модернізацію України. Вони, звичайно, хочуть розуміти, на що Україна буде витрачати гроші. По-третє, нам треба показати картинку майбутнього а, тим а, людям, які сьогодні виїхали. Бо якщо у них не буде привабливої картинки майбутнього, вони не повернуться, більше того, заберуть сюди тих, хто виїхав. І, звичайно, четверта причина – вікно можливостей не буде аж надто широким. Воно буде маленьким, як завжди. Треба бути готовим, щоб все це втілити. Саме тому є низка громадських ініціатив, спрямованих на те, щоб сьогодні зрозуміти, і не просто зрозуміти, а виписати документи публічних політик, які будуть після перемоги. І саме сьогодні в цьому готелі розпочався великий процес діалогів про публічні політики, який в рамках ініціативи України після перемоги здійснюється. Це будуть десятки експертних зустрічей, і тут в залі є чимало людей, які беруть участь і братимуть участь в цьому. Саме тому більше двохсот двадцяти громадських організацій підписали ще в липні декларацію «Маніфест громадянського суспільства» про принципи післявоєнної України, принципи України після перемоги, так звана Луганська декларація, ну тому що воно було перед конференцією в Лугано, але така гра слів, я думаю, вам сподобається, колись ми проголосимо її в нашому Луганську. Якою саме має бути Україна після перемоги, тут важливе бачення мільйонів людей. І, в принципі, після Олександри Матвійчук мало що можна тут сказати. Очевидно, що передусім демократію. Маленька копія Росії не зможе встояти перед великою копією Росії. Я думаю, всі ми свідомі того, що Україна встояла саме тому, що вона є демократією, що вона є іншою за своєю природою. І дуже важливо, вбивши дракона, не стати драконом. Але це ми говоримо про майбутнє а, України. Давайте ще поговоримо про майбутнє Росії. Тому що виникає дуже важливе запитання, а що є українська перемога?
Теоретик стратегії Безіл Ліддел Гарт на це відповідав: перемога – це є мир кращий за попередній, принаймні з вашої точки зору. І тут є питання, коли ми повернемося до міжнародно визнаних кордонів, чи це є мир краще за попередній? Це мир такий самий, як попередній, бо залишається Росія з її агресивною елітою, з її а, масами населення, просякнутими отруйною пропагандою, власне, за її машиною отруйної пропаганди, військово-промисловим комплексом і так далі. А це мир такий, як попередній, а не краще за попередній. Давайте відверто скажемо, українська перемога – це тоді, коли Росія ніколи більше не загрожуватиме Україні. А інакше це просто перемир'я перед наступною війною, як між Першою і Другою чеченською війною, а в кращому випадку, як між Першою і Другою світовою. А в українському суспільстві побутує думка, що треба прокопати величезний рів, запустити крокодилів, і хай вони там за цим ровом роблять, що хочуть. Але, вибачте, ракети перелітають через крокодилів. Крокодили не заважають ракетам. І поки в Росії будуть ракети, вони будуть перелітати через крокодилів. А тому нам треба а, сказати, що а, недостатньо перемогти Росію на полі бою. Треба зробити так, щоб Росія ніколи більше не загрожувала Україні, Європі і світу. А для цього необхідно поєднати два найважливіших принципи, про які сьогодні вже говорила Олександра. Мир і правосуддя. На Заході чути голоси, що ці речі протилежні. Якщо ви хочете миру, кажуть нам, забудьте про правосуддя, хочете правосуддя, забудьте про мир. Ні. Правосуддя – це а, підведення риски під тією війною, яка була. Вона триває, ще багато днів триватиме. А мир а, – це те, що треба зробити для того, щоб наступної війни ніколи не було. У багатьох європейських націй є таке гасло «ніколи знову». І це знову буде українське гасло. А це означає, що не тільки а, правосуддя, тобто покарання за злочини агресії, воєнні злочини, злочини геноциду, відшкодування е, матеріальних і моральних збитків, роззброєння і зниження статусу в міжнародних організаціях. Ні. Правосуддя недостатньо. Потрібні заходи для сталого миру, потрібні внутрішні політичні зміни в Російській Федерації, яка, ми прекрасно розуміємо, не є федерацією, а є імперією, бо включає в себе поневолені народи. Ми, українці, розуміємо ці поневолені народи, бо ми самі були століттями такими поневоленими народами, русифікованими, пригніченими, пригнобленими і гнаними на імперські загарбницькі війни. А це подолання російського е, імперського минулого в історії інформаційній політиці. Це подолання, будемо відвертими, стереотипів у західній політиці і дипломатії щодо Росії. Ці стереотипи всім відомі і дотепер живлять е, політику багатьох провідних країн світу щодо Росії.
Це, будемо знову відверті, зміна світового енергетичного балансу для того, щоб нафтові автократії ніколи не могли більше загрожувати світу. Це є частина великого фазового переходу всього суспільства. І, звичайно, про що сьогодні вже говорилося, трансформація міжнародної архітектури безпеки. А закінчу о, тим, що, можливо, буде неузгодженим з іншими моїми колегами, але це моя особиста точка зору. А, поки існує Російська імперія, Україна є загроженою. А, дякую. А лише мирна деколонізація імперії і реконструкція постімперського простору на мирних засадах, на засадах демілітаризації, денуклеаризації, захисту прав людини, виключно мирного вирішення всіх конфліктів і лише реалізація базових засадничих статутних документів Організації Об'єднаних Націй про права всіх народів на самовизначення, лише це убезпечить мир в Україні, в Грузії, Молдові, Казахстані, країнах Балтії, країнах Центральної і Східної Європи, всій Європі, всьому світу. Дякую.